Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ну, якщо КВАРЦИТ з боями програв буквально 5 хвилин назад, закінчився цей поєдинок колективу КМВ 1-0. Хто ж віддає, зараз питаємо, друзі. Хто ж цим асистом відзначився після цієї атаки, ледь 1-1 у нас не стає. Пожежа біля воріт Феніксу, але все обійшлося. Отак, з місця в кар'єр. Поправку. Номер 9 Олександр Мельник, 24-й Денис Прозірай, 12-й Кирило Решетняк. 2-0. Тим часом стає рахунок. Нічого собі. Бере на себе Владислав Куцюк цей удар. Не зовсім не оговталися після минулого поєдинку КВАРЦИТ. Бачимо, що Бродинський та компанія поки що в роздягальні 3-0, друзі. Аванті так, з Імперіалом грає. Наступний поєдинок у нас 4-0 стає рахунок. Це щось божевільне. Просто їх 20, точніше навіть 21. Давайте нас доженемо до 25. Ну що, ось момент, і сирота там обличчя розбігається. Фесенко 1-4. Невже КВАРЦИТ у грі? Фесенко забиває. Скоротити відстань. Можливо, зараз буде удар. 4-2! Це те, що я казав. Забиває у нас Владислав Куцюк. І скорочує відставання вже до двох. Ось вам і інтрига, друзі. Невже зараз можна ще один забити момент? 4-3! Нічого собі! Як же КВАРЦИТ у гру повертається.
Хочеться спитати все-таки після матчу, що трапилось з кіпером Кварциту. Був він на минулому грі 4-4, але це все пізніше. У матчі Кварцит та Фенікс, і це не 39-та хвилина поєдинку. Це лише зараз після цього моменту Фесенко виручає. Міхнєнко. На Фесенко десь той може пробити свою робочу лівою, не заходить передачу. 5-4. 5-4. Кварцит виходить вперше в цій зустрічі вперед. Атака другим темпом, вихід 3 в 2. Ну що, буде шостий м'яч, а він може бути, і м'яч залітає в ворота 6-4. Ну і можливо писати, як у рядових чемпіонатах, бо за такими перипетіями ми не встигаємо. Можливо, зараз 6-5! 6-5! 6-5 цій грі. Я не знаю, чи збираються хлопці. Карпенко, удар, що є удар чи ні, 2 секунди. Все, час вичерпано. Перший тайм чистого часу закінчено. 6-5, Кварцит поки що попереду. По голах зараз намагаються перевершити свої досягнення. Я маю на увазі середнє статистичне. Ну що, буде 6-6? Оцей момент! Немає голу! Який сейв! Маркін тримається за голову. На Сухомлинського грає. Сухомлинський 1 в 1. Ах, засильна передача, але Сухомлинський дістає! І сейв. Сейв, як розумію, Олексія Фесенка. Кутовий. Кричевський. Константин Кричевський. 7-5. На Олексія Фесенко. Фесенко ширше. Логвиненко. Селенко. Удар 8-5. 8-5. І, друзі, хто приєднується до нашої трансляції, не перемикайтесь, адже, по-перше, дев'ятий м'яч літає в ворота.
Ну що ж, нагадаю, Фенікс вів 4-0, потім програвав 4-6, 6-5 закінчився тайм перший, мінімальна перемога Кварциту. І три невідпорні поки що голи у таймі другому призводять до цієї ось перемоги. Час вичерпано, 9-5, Кварцит перемагає.